В обласному центрі відбулося знайомство з учителями-учасниками конкурсу «Учитель року». Переможці регіонального етапу представлятимуть Черкащину на всеукраїнському рівні. На заході кожен презентував себе, розповівши про особливості роботи сучасного освітянина та як знаходять ключики до маленьких допитливих сердець. Чи складна це робота та у чому важливість таких заходів, дізнавалася наша Вікторія Лега.
Робота вчителя може здаватися легкою хіба що тим, хто за нею спостерігає. Все, що ми бачимо, лише вершина айсберга. Щоб не просто донести знання до малечі, а зацікавити її і змотивувати до пізнання нового, потрібно постійно шукати підходи. У цьому впевнена фіналістка обласного конкурсу освітян «Учитель року двадцять двадцять шість», вчителька початкових класів Тетяна Тичук.
Стараюся вигадувати щось нове, бути цікавою для своїх учнів, досліджувати нові освітні тренди і робити процес навчання максимально цікавим, пізнавальним для своїх дітей. Не зупинятися на досягнутому, рухатимуся вперед. Всі, як і учасники, звичайно, очікую на перемогу, але все одно трійка учасників – це вже теж гарна перемога.
Під час розмови переможниця обласного етапу ледь стримує сльози, каже, переймається за результат, бо не хоче підвести своїх діток, які вболівають за неї.
Це погляд моїх діток, їхня віра в те, що я можу.
Директорка спеціалізованої школи номер тридцять три та наставниця фіналістки конкурсу Оксана Коваленко каже, підготовка тривала декілька місяців. Робота складна та відповідальна, потребує ідеальної підготовки.
Я як директор, звісно, щаслива від того, що вчитель нашої школи є переможцем відбіркового етапу і буде представляти нашу Черкаську область на рівні України, оскільки вона перемогла саме обласний етап в напрямку початкова освіта. Найбільші зараз виклики – це забезпечити світлом для випробувань безпосередньо, для проведення дистанційно. У нас були дистанційні випробування, це був дистанційний урок. А також дистанційно потрібно було представити свій досвід, це був майстер-клас. Звісно, щоб це реалізувати, потрібно було джерело світла, електроенергії, і нам, як адміністрації, довелося це забезпечувати.
Усі учасники обласного другого етапу конкурсу презентували себе під час цієї зустрічі. Дехто з них зробив це креативно.
Однією рукою пишу есе, іншою підкидаю м'яч, третьою смажу котлети. Я жива ілюстрація слова multitasking. А спорт? Я люблю спорт. Але мої гантелі – це словники англійської мови.
Викладати для дітей просто та цікаво – шлях до якісної освіти та перспективної молоді. Найголовніше в ці непрості часи – підтримувати доступність освіти, щоб учнівська спільнота могла розвиватися попри все, каже очільник області Ігор Табурець.
Попри ці складні умови навчання не переривалося. Ми докладаємо всіх зусиль, ви це дуже добре знаєте.
І ваше завдання в цих умовах непростих, коли є така можливість навчати, ви робите все для того, щоб незалежно від стилю там викладання, способу викладання, ваша енергія все-таки заохочувала наших молодих хлопців і дівчат вчитися і пізнавати. Ми гідно представлені потужним колективом, ну, не кажу ж просто на обласних фінальних змаганнях наших вчителя року, а саме на всеукраїнських, і ми демонструємо досить вагомі результати. Ми маємо і дванадцять лауреатів, і одинадцять дипломантів, і два абсолютних чемпіона, так будемо називати. І переконаний, що у нас є можливість це демонструвати і надалі.
Всеукраїнський етап конкурсу пройде протягом квітня-травня. Відбір відбуватиметься у чотирьох номінаціях: англійська мова, громадянська освіта, математика та початкова освіта. Оцінюватимуть рівень підготовки в п'яти Оцінюватимуть рівень підготовки в п'яти випробуваннях. Хто переможе, повідомлять на сайті Міністерства освіти. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».